Після смерті Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році багато хто думав, що все українська держава впаде. Але тоді з'явився він, Іван Виговський, освічений дипломат, гетьман, який прагнув не війни, а незалежності. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Виговський дав ляпаса Московії у битві під Конотопом, знищивши елітну московську армію. Це був шок для царя, і тривалий час у Росії навіть забороняли згадувати цю поразку. Але Виговський не просто воював, він підписав Гадяцьку угоду з Польщею. Україна визнавалася третім рівноправним членом Федерації, поряд з Польщею та Литвою. Це було складне рішення, але він бачив у цьому шанс зберегти українську автономію. Але ім'я Виговського – це символ боротьби за гідність, дипломатію і державність. Не просто гетьман, а державник європейського масштабу. Підписуйся, якщо хочеш дізнаватись більше про українців, які випереджали свій час.